Братія Спасо-Преображенського монастиря прихистила трьох людей, що прибули до Новгорода Сіверського з Луганщини. Наприкінці січня будинок матері та сина Афанасьєвих, що знаходились у місті Щастя, залетів снаряд. Після цього літня жінка ані хвилини не хотіла залишатися на Донбасі і поїхала з сином до рідного Новгорода Сіверського, де народилася.
Горсовет. Вот, и там две дев- девочки нас. Я же зашла с этими узлами, помогли мне, в коридор прямо сгрузила, я говорю: все, я отсюда никуда уже не уйду. Оформили нас сюда, По- позвонили сюда, но здесь как бы приняли.
Втомившись від постійних обстрілів та смертей, жителька міста Петровське Неля Федорівна Щербакова, що жила на Луганщині, не дивлячись на поважний вік, також вирішила їхати подалі від війни у місто Новгород-Сіверський, де пройшли роки дитинства.
Э, До августа месяца как-то была тишина у нас. А весь август месяц мы в квартирах не были, а мы были в подвале. Вот. Весь август сильно бомбили, сильно э, много жертв у нас было. И в один день, я вроде и не собиралась уезжать, но в один день была такая стрельба, что у нас много жертв. И дом, мне казалось, что дом наш рухнет вообще. И настолько это страшно, что, несмотря на то, что возраст такой, я решила утром уехать.
Діставшись до Новгорода Сіверського, всі ці люди знайшли прихисток у Спасо-Преображенському монастирі. Дуже задоволені тим, як їх прийняли. Часто звертаються з молитвою до Бога про мир в Україні.
Я очень благодарна отцу Никодиму и благодарна очень братьям всей за заботу и за все то, что они мне э, вот сделали за это время. Нам здесь очень хорошо.
Всі ці люди отримали належну матеріальну допомогу від держави.
Были мы в Собесе. Нам оформили все документы необходимые, все направления и, естественно, оформили на всю помощь. Вот. Э, Оформили, как это надо, все по закону.
Всі біженці, що прибули до Новгорода Сіверського з зони проведення антитерористичної операції, мають зареєструватися в міському управлінні праці та соціального захисту населення. За умови пред'явлення необхідних документів їм видадуть довідку про отримання матеріальної допомоги на півроку.
Особам, які зареєструвалися і отримали довідку, значить, видається грошова допомога в тому управлінні, де людина зареєструвалася, і для непрацездатних осіб ця Допомога становить вісімсот вісімдесят чотири гривні на одну особу, непрацездатні – це пенсіонери, інваліди та діти. І на працездатних осіб чотириста сорок дві гривні на одну особу. Загальна сума допомоги на сім'ю розраховується як сума допомоги на кожного члена сім'ї і не може перевищувати дві тисячі чотириста гривнів.
Якщо ж виявиться, що особа не мала права на таку допомогу, то вона повинна повернути її державі.